Як багато працювати і не вигорати? Привіт, і я трудоголік. Це коли я можу працювати стільки, що це шкодить моєму здоров'ю. Сьогодні я хочу розказати тобі про свій досвід, бо в грудні я мала дуже багато роботи, і при цьому в мене вийшло не вигоріти, і це для мене прям вау.
Анітосік, ти що, не зі мною досі?
За грудень місяць ми мали 3 паралельні масштабні запуски. Я записувала уроки в курс українською, а це мова, якою я постійно розмовляю нещодавно. Веду майстер-класи, виступи на конференціях, веду 3 блоги в Інстаграм і 2 в Телеграм. А це щоденні рілс, сторіс, зйомки для блогу, прямі ефіри, відповіді в директ і так далі. І ще я вирішила додати вишенку на торті і записати 30 відео на свій YouTube канал. До речі, підпишись. А це написати сценарій, підібрати образи, зняти, монтаж, редакція і так далі. І ще купа всього, що я не згадала. Останні півроку я інтегрувала звичку вихідні і нормовані часи роботи. Бо я не молодію, з часом мені стає все складніше працювати 24/7. До речі, це у будь-якому віці неадекватно і може бути якимось нервовим розладом. В книзі Емілі Нагоскі «Вигорання», до речі, прочитай її, є дослідження, в якому розповідають, що людина має відпочивати в день від 40% часу, не рахуючи сна. Сюрприз! В мене так не було ніколи. Я з 16 років працюю як чорт. Але це дивно, працюючи і бути підприємцем, і не мати часу на життя. Плюс ще й вигорати. Що таке вигорання? Перші симптоми синдрому вигорання можуть проявлятися легкою стомлюваністю, періодичними проблемами із сном. І тут, і там ви скажете, що вам дуже не хочеться завтра на роботу. Наступна фаза вигорання супроводжується виснаженням, змінами настрою, зниження працездатності та концентрації, депресією та тривогою, а також проблемами у стосунках та впевненості в собі. Ще є психологічні симптоми вигорання, і вони включають в себе невелике роздратування при перевантаженні на роботі, поганий настрій, психічне виснаження, втрата ентузіазму як до роботи, так і до особистого життя, байдужість або негативне ставлення до роботи, почуття недооціненості і депресія. Ще можуть бути тривожні стани в якійсь ситуації. Є фізичні симптоми вигорання. І це може бути порушення сну, втома, небажання їсти, проблеми із травленням, розлади пам'яті та концентрації, ну і, звичайно, що зниження продуктивності. Перше, я почала більше прислуховуватись до себе, і коли я прокрастиную, і мені здається, що все, що я роблю, це нікому не потрібно, плюс починаюся порівнювати з іншими, це для мене сигнал, що треба зупинитись і просто полежати на дивані. Дивлюсь YouTube, серіали, в'яжу і мінімум рухів, просто лежу. Але Цього грудня був такий графік, що фізично не було можливості лежати. Я закінчую працювати о 2:00 ночі, а о 8:00 мені вже треба мити голову. На моє здивування, я відчуваю себе зараз втомленою, але без вигорання. І я проаналізувала, як я цього досягла. Перше, робити тільки те, що мені подобається. Раніше я робила все, що треба, і з часом я прокидалась з думкою, що не хочу жити цей день. Наприклад, весь минулий рік я робила рекламу в блозі і перегоріла. Думка, що зараз треба знімати рекламу, для мене була дуже важкою і тиснула на мене. Було важко відмовитись, по-перше, це колись була моя мрія, щоб в мене купували рекламу. Я досягла того, що в мене було по 40 запитів на день на рекламу і співпраця з світовими брендами. І якось дивно відмовлятись, ти ж сама про це мріяла. По-друге, це великі гроші. 10 тисяч доларів на місяць на рекламі. Рік до цього я мріяти не могла про такі великі гроші. Но я розуміла, що якість життя моя в мінусі і нащо так жити. Тож я відмовилась від постійної реклами у себе в блозі ще в грудні минулого року. І по факту на піку його монетизації і залишила собі лише свої курси в Інстаграм. Чи стала я заробляти за цей час менше? Ні. Більше, бо в мене стало менше апатії і більше часу на ідеї. Друге, працювати – це як качати мишці в спортзалі. Якщо 2 роки тому я могла провести один вебінар і лежати 3 дні, відходити від нього, то зараз я спокійно можу провести 3 вебінари і навіть не відчути втому. Тобто я розумію, що моя майстерність зростає, і те, що раніше для мене було стрес, зараз задоволення. І так у всьому. Блог, сторі, зараз даються мені набагато легше. Тому, якщо тобі зараз важко, це нормально і це пройде. Тримайся. Третє. Духовні практики. Так, чим більше я медитую, чим більше я займаюся йогою, тим більше в мене енергії і фокусу на діях. Я прям фізично відчуваю, як моя батарейка заряджається після 15 хвилин медитації. І перед цим груднем я пройшла свій марафон карма грошей і по факту накопила енергію, щоб пережити цей hardworking час. 4. Задовольняти внутрішню дитину. Це як? Коли ти живеш у дорослій позиції і береш на себе відповідальність, важливо бути класним дорослим для своєї внутрішньої дитини. Я раніше ніколи не питала себе, а що я хочу за щось. Плюс під час війни мені було соромно щось маленьке чи велике собі купувати. Була думка, що я маю все віддавати лише на донати, і за цей час я віддала свої гроші і зібрала більше ніж 4 мільйони гривень. І це, звичайно, що правильно і круто, але В один день я відчула, що більше не хочу збирати донати, не маю на це сил, і це вже проблема. Так як благодійність я займалася все своє свідоме життя. І це дивно, що я любила це, вигоріла в цьому. Благодійність – це духовна робота. І я забила на матерію, на себе. Коли я спитала себе: окей, Анітосік, а що хочеш ти? Був для мене дуже дивна відповідь – сумку. Я людина, яка ніколи не хотіла, захотіла. Детально, до речі, про сумку Gucci можна почитати в мене в highlights в Інстаграм. Я розповідала цей сторітелінг, як я до цього прийшла і які були наслідки. Після того, як я дозволила собі, я відчула океан енергії. В мене наче відкрились таємні шлюзи, стало цікаво все навколо. І я зрозуміла, що моя внутрішня дитина просто задоволена і не саботує роботу, не включає лінь. Далі, я зрозуміла, що треба працювати за цією схемою. Чим більше я задовольняю свою внутрішню дитину, тим більше в мене енергії, тим більше я можу заробляти і тим більше я можу донатити. І ще одною вішенкою на торті було те, що я запланувала відпочинок. Я взагалі не пам'ятаю, коли я свідомо планувала відпочинок і він в мене був. Тут я собі пообіцяла, що в січні я тотально відпочиваю і сама лечу у свою мрію на Мальдіви бізнес-класом. Це було на моїй дошці візуалізації 3 роки. До речі, як працює дошка візуалізації, буде відео на каналі, не забудь підписатись. Весь грудень я працюю на супершвидкості, але я в енергії, бо знаю, що в кінці мене чекає винагорода мрії. Втома є, але нема вигорання. Моя внутрішня дитина навпаки підливає мені енергії, щоб я швидше переробила всю цю роботу, і ми пішли за призом. Ще важливо, що я не ставлю собі рамок, типу, скільки заробиш, тоді отримаєш. Ні, я у будь-якому випадку отримую свій приз за труд. Отакі в мене лайфхаки. Напишіть під відео, чи у вас є вигорання, чи було колись, і що ви з цим робили чи робите. А я бажаю вам класних стосунків із собою. До зустрічі!